Продовжуємо. Задача друга. В магазині купили батон за вісімнадцять гривень. І чупа-чупс для синочка. Не сказано, скільки він коштує, відомо тільки, що він в три рази дешевший за батон. Дивимось на схему. Фігурна дужка показує знак питання, скільки разом заплатили за покупку. І за батон, і за чупа-чупс. Давайте розберемося із цукеркою. Нам відомо, що в три рази дешевше, це означає у три рази менше. Ми з вами говорили на початку, що якщо зменшується число в кілька разів, то виконується дія ділення. От ми зараз це і зробимо. Пишемо перша дія. вісімнадцять поділимо на три, бо в три рази дешевше. Я з такими жирнішими крапочками наведу. Ділимо на три. Це буде шість. шість, що це? Гривень коштує чупа-чупс. Так, скільки вся покупка коштує? Давайте шукати. Вся покупка – це і батон, і цукерка разом. Разом це дія додавання. Дивимось, батон вісімнадцять, додати шість. Давайте порахуємо. Одиниці з одиницями, так? вісім і шість. Так, це у нас буде чотирнадцять, так? А чотирнадцять це в нас що? чотири одиниці і один десяток. І тут був десяток ще. І з цим десятком, то це вже буде два десятки, двадцять чотири гривні. І записуємо відповідь. двадцять чотири гривні. Що це буде? Коштує вся покупка. Так, вам, діти, завдання вдома записати всі ці правила і записати приклади, наведені до них, всі, і записати ось так, як у мене точно, задачі, короткий запис, розв'язок і відповідь. Задача, короткий запис, розв'язок і відповідь. Додому вам будуть приклади. Ми задачі робили в класі, додому будуть приклади. Я трошки поясню. Треба обчислити. Дивимось. двадцять зменшили в п'ять разів, тобто поділили на п'ять, а тоді збільшили в два рази, тобто результат помножили на два. Далі шістнадцять зменшили у чотири рази, тобто поділили на чотири, і ту частку що зробили? Помножили на три, це означає збільшили в три рази.
Тут навпаки, трійку збільшили в чотири рази. Добуток, який ви тут отримаєте, треба що з ним зробити? Зменшити в два рази, тобто поділити на два. Далі п'ятірку збільшили в чотири рази, а тоді отой добуток зменшили в два рази. І аналогічні приклади далі йдуть. Ну, давайте будемо думати. двадцять ділимо на п'ять, тобто зменшуємо п'ять разів, це буде чотири. Так, отут буде чотири, а тоді множимо на два, чотири на два – вісім. Далі шістнадцять ділимо на чотири. В табличках множення є й таблички ділення. Це буде чотири. І чотири множимо на три, чотири на три – дванадцять. Далі три збільшили в чотири рази, три на чотири – дванадцять. Тепер цей добуток дванадцять треба зменшити в два рази, тобто поділити на два. дванадцять ділимо на два, це буде шість. Далі п'ять збільшили в чотири рази, тобто п'ять помножили на чотири, це буде двадцять. А тоді цей добуток зменшили в два рази, тобто поділили на два. двадцять ділимо на два, це буде десять. Це я вам пояснила і допомогла для зразка. Другий стовпчик зробите ви самі. Ось придивіться уважно, другий стовпчик обчислите вдома самі. Все, бувайте, працюйте.